Проти нас почали використовувати шахеди з реактивними двигунами з швидкістю біля п'ятисот кілометрів на годину. Це означає, що до міст України тепер вони будуть наближатися значно швидше. І можливостей для того, щоб піду, не піду в укриття там і так далі, зменшується, час на це зменшується. А є ще одна біда. Біда полягає в тому, що збити таку махіну стає складніше, бо коли він летить двісті кілометрів на годину, це одна швидкість. Ну це десь от як деякі лихачі літають двісті кілометрів, і то це дуже швидко. А тепер уявіть п'ятсот. п'ятсот. І коли наші деякі воїни з автоматами, там, ну, з якимись зенітками намагаються це збити, не маючи інколи відповідних засобів, це ще ускладнює. І, відповідно, більша кількість їх буде долітати до наших міст. Не думаю, що наразі, от прямо зараз у ворога багато таких шахедів, але їх буде більше. Я не Арестович, і тому я кажу, як є, їх буде більше. Тому що немає сенсу витрачатися на три дрона, які збиваються. Замість них можна будувати один дрон, у якого значно більша імовірність долетіти до цілей. От така штука, друзі. От вам два-три тижні, от вам шашлики в Криму і е, у ворога там дві-три ракети. Ні, ворог надзвичайно сильний. У ворога є партнери, не друзі, вони їх так не називають, партнери, е, які продають їм зброю, тому що партнерам це вигідно. У нас також є партнери, яких ми називали друзями. Тепер якось це слово не звучить в ефірі марафону. Друзів немає, все, вже друзі десь ділись, партнери. А навіть на партнерів тепер деякі чиновники зуби свої показують, але їх ніхто не боїться. І це проблема. Це проблема, тому що ми бачимо, зменшилась кількість допомоги, і ворог підвищує атаки, і вони, на жаль, на жаль, несуть руйнування і смерть українцям. До речі, вчора Гнат сказав, що відсоток збиття залишається таким, як і був. Ну, я вибачаюсь, я, я поважаю Гната, але, ну, але я в це не дуже вірю. Тобто нам або казали неправду тоді, або не кажуть правду зараз. Тому що ми бачили з двадцяти дев'яти об'єктів, з п'ятдесяти дев'яти об'єктів, з п'ятдесяти шести збили двадцять дев'ять. Раніше ми бачили інші цифри. Можливо, це тому, що атака була більшою, тому отака статистика невтішна. Але те, що ворог готується і ворог вміє реагувати на все, що ми отримуємо, це, на жаль, це факт. Бережіть себе, спускайтесь в укриття, обирайте собі те житло, де є укриття, обирайте школи, де вашим дітям буде безпечно. Ну і в цілому слідкуйте за собою, бо ваше життя тільки в ваших руках, на жаль.